Технологічні рішення і техніка, яку ви допомагаєте впровадити в себе, вони по кишені всім фермерам чи тільки для великих агрохолдингів?
Те, що сьогодні в різних господарствах від маленького до там середнього вже є елементи точного землеробства, це точно. Я думаю, що багато хто з фермерів пробували і аналізи ґрунту робити, і ще багато різних елементів. Але оцей перехід, звісно, що не всі агровиробництва готові до переходу. Вони теж можуть вже використовувати там сенсори вологості, да, дивитись там, бо вони є не дуже дорогі. Вони можуть використовувати, як я сказала, аналізи ґрунту, різні сервіси, які вже є інноваційними. Тому тут це більше, мабуть, про сприйняття і про цю зміну мислення взагалі фермера. Чи вважає він за потрібне, взагалі вже розуміє, що це важливо, і починає змінюватись.
В своїй голові, в голові відійти від старих методів і перейти до сучасних.
Повчитися насправді є в чому в нас, в українців. Як ми робимо бізнес, як ми його ведемо. Але, на жаль, нам довелося доказувати європейським покупцям те, що ми, українці, надійні постачальники, нам можна довіряти, ми відповідальні до якості, і ми зможемо бути системним, стабільним партнером.
В чому відмінність трейдинга Агросем від інших трейдерів?
Ми можемо від консультації надавати послуги до продажу насіння, добрив, ЗЗРів, так само продаж техніки. І потім ми вже зараз можемо цей ланцюг закривати, купуючи зерно в клієнта і експортуючи його до кінцевого споживача по всьому світу.